Так як я живу в сільській місцевості, до мене дуже багато звертаються і сусіди, хто там має то і одну яблуню, дві, 10 і так далі. Коли починати збирати яблука? Тому що зараз декого починає яблуко осипатися, каже, все, воно вже достигло, в мене яблуко сипати, його пора збирати. Ні, я йому кажу, ти спочатку те яблуко розріж, подивися. Перше тим, що воно осипається, це у нас що йде? Уражено плодожеркою. Плодожерка своє діло зробила, яблуко осипає на землю. На даний час вже великі фірми, агрохолдинги вже почали збір яблук, хоча допірано початок вересня. Яблука збирають, можливо, це вибіркові збори, тому що починають переважно з гал і з його різновидностей, вибирають зараз саме гарніші яблука і так далі. А нам тут теж, думаю, що скоро прийдеться збирати яблуко. Але для цього, щоб його збирати, нам потрібно обробити це яблуко. Тому що зберігати яблуко в цей зимовий період дуже важко, тому що так само є хвороби, які йдуть в складах, та сама амбарна парша, ті самі гнилі і тому подібні різні хвороби. То можу сказати просто, чим я обробляю в себе в саду, щоб це яблуко зберігалося довго. Обробляю дуже старим препаратом, дуже старим. Препарат називається Топсин М. Я обробляю зараз, у нас виходить, що десь перша декада закінчується вересня, а я збираюся збирати десь буквально в кінці вересня, початку жовтня, тому що сорти більш-менш в мене пізні. Обробляю таким препаратом раз за 2 тижні, стараюся до збору урожаю. Чому саме цим препаратом?